Української армії зовсім немає, а радянська хоч якась була.
Більш бідна, немає дисципліни, але нема дідовщини зараз менше набагато. <laughs> Це точно знаю.
Зарплату не платять. Ну, в общем, короче, жизнь не жизнь.
Ребята отдают свои, все. Армии как полагается. Как тут ті времена, як і ці времена.
Даже не знаю, что сказать, наверное, ничем, что там воевали, что у нас воюют.
Було фінансування, там було техніка, там навчалися, дійсно навчалися там всьому, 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 щоб охороняти державу. А зараз я не уявляю собі.
Ой, девочки, не можу сказати, не знаю.
І більш боєспособна була, ніж зараз українська.
Armiya радянської, вона менш оснащена, на жаль, зараз. Вона має зовсім інші пріоритети і інші завдання.